Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Е, до речі, ви мене знімали десь рік назад.
Скільки грошей щодня ви можете заробляти?
Міг, міг би сказати, скільки хотів би заробляти.
Давайте.
Ну, хотів би десь тисячу доларів в день заробляти.
Чи здійснилися ваші плани?
Ну, можна сказати, так досить добре наблизився до цієї цілі.
Чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві? Якраз трохи поспілкуватись.
Ну, якщо недовго і тут в центрі, то, в принципі, можна трошки познімати.
Давайте.
Зараз ми йдемо в магазин, буду робити подарунок для однієї людини важливої для мене. От.
Для дівчини?
Ну, давайте це залишимо в секреті. Мені потрібно вибрати якусь ювелірку.
Що обираємо?
Гарне, гарне. Каблучку обираємо.
Каблучку?
Подарунок просто.
Скільки заплатив?
сто тисяч. Ми зараз їдемо в одне місце, там можемо попрацювати, якраз пообідати.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Працюю в сфері розробки сайтів, налаштування реклами.
Скільки ви можете заробляти щомісяця?
Дуже хотілося б мати змогу заробляти тисячу доларів в день. Я не хочу сидіти і казати собі, що в мене там немає можливостей. Типу, я навпаки дивлюсь на цих блогерів, на різних там відомих підприємців. Блін, вони мене мотивують.
Скільки вам років?
двадцять три роки.
З якої ви родини?
Мама в мене працює в магазині сантехніки, продавцем. Я її підсадив на те, щоб вона почала вивчати так само веб-дизайн, нові трендові сфери. Тато в мене став військовим, зараз після поранення. Звичайно, родина. Напевно, це і мотивувало, типу, щось робити, до чогось йти. То з простих сімей, навпаки, у вас є більша перевага в тому плані, що у вас є оце відчуття голоду. Да? Бо коли в тебе зразу все є, в тебе багаті батьки, то, звісно, ну, який в тебе стимул рухатись вперед.
Коли купили таку машину?
В двадцять один рік це моя перша машина. Вот.
За скільки?
тридцять тисяч доларів такої машини.
тридцять тисяч доларів? В двадцять один рік?
Да.
В чому заключається ваша робота?
Є, наприклад, якийсь бізнес, магазин, компанія. Ми зв'язуємося з цією компанією, з бізнесом, контактуємо, пропонуємо йому сайт або рекламу, який буде виконувати там функції залучення клієнтів.
Скільки коштує такий сайт?
Дивіться, конкретно такий сайт ми робили десь місяць часу. Це був забудовник з Європи, він коштував дві тисячі доларів.
Угу. Як ви знаходите клієнтів таких?
Колись як починав, шукав сам. Типу, сам писав, сам дзвонив в інстаграмі, типу, трошки задовбував людей. От таким чином набрав перше портфоліо, потім почав на себе рекламу запускати на свої послуги, да, потім взяв людей, які почали замість мене це робити, шукати. От, і таким чином зараз, типу, є багато замовників, типу, працюємо.
Ми пообідали, скільки ви заплатили?
З тисячу гривень, здається, не, не дивився.
Чи в стосунках ви? Кому ви купували ювелірні прикраси?
Е, наразі я не в стосунках. Ювелірні прикраси – це, можна сказати, просто знак уваги для однієї людини.
Вау! У вас немає дівчини зараз, вам можна писати.
Зараз немає. Можете писати, так. Да. Ми зараз приїхали в студію запису, будемо знімати один відос, ну, для мене по роботі.
Дайте побажання нашим глядачам, нашій молоді, яка нас дивиться і теж хоче так, як ви, бути успішним.
Поки ти молодий, поки в тебе ще немає великих обов'язків, там, родини якоїсь, дітей, треба пробувати ризикувати, шукати себе в чомусь, там, знайти реально свою справу, від якої ти будеш кайфувати.